Рада вас всіх вітати. Розпочинаємо брифінг МЗС з найбільш важливих питань порядку денного. Цими днями виповнюється 2 роки з моменту незаконної окупації та анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополь Російською Федерацією всупереч нормам міжнародного права. Росія скоїла тяжкий міжнародний злочин і, здійснивши цей злочин, Росія порушила статут ООН, Гельсінський заключний акт 1975 року, базові принципи міжнародного права, а також європейського устрою. Таким чином спровокувала найбільшу з часів Другої світової війни кризу в Європі. За грубі порушення основоположних принципів та норм міжнародного права вся міжнародна спільнота категорично засудила незаконні дії Росії і наклала відповідні санкції. Територіальна цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонів була підтверджена Генеральною асамблеєю, а саме шляхом ухвалення відповідної резолюції про територіальну цілісність від 27 березня 2014 року. Окупувавши Крим, російська влада принесла на півострів атмосферу страху, безправ'я та репресій. Вона свідомо і безкарно продовжує порушувати на окупованій території права людини. Відсутня свобода ЗМІ, свобода асоціацій, свобода слова, свобода віросповідань, свобода мирних зібрань. Щоденно відбуваються утиски кримськотатарського населення та етнічних українців, які виступають проти незаконної окупації та анексії Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Руйнується інфраструктура, занепадають заповідні об'єкти. Півострів перетворюється в мілітаризовану зону. Хотіла б запевнити всіх наших співвітчизників, що українська сторона і МЗС роблять все можливе для відновлення контролю над півостровом. Російського агресора і окупанта обов'язково буде притягнено до відповідальності за усі вчинені злочини. Крим був, є і залишається невід'ємною частиною України. Ми також закликаємо все міжнародне співтовариство посилити тиск на російську сторону з метою її невідкладного повернення в русло міжнародного права і скасування всіх незаконних рішень, в тому числі скасування окупації. Санкції щодо Росії мають тривати до тих пір, поки Крим не буде деокупований і Україна не відновить свій контроль над своєю ж територією. І в цьому ми бачимо повну підтримку наших міжнародних партнерів. Наступне питання стосується порушення Російською Федерацією Мінських домовленостей. Агресія Росії в Криму продовжується і на Донбасі. Ми глибоко занепокоєні триваючим загостренням безпекової ситуації в окремих районах Донецької та Луганської областей, спричиненим збільшенням кількості збройних провокацій проти підрозділів Збройних сил України з боку незаконних збройних формувань за підтримки Російської Федерації. Починаючи з 5 березня, Росія і підтримані нею бойовики значно активізували обстріли. Росія досі не виконала жодного пункту Мінських домовленостей, підписантом яких вона є.
Зафіксовано ОБСЄ факти свідчать, що Росія блокує прогрес за кожним пунктом домовленостей. Продовжуються обстріли, не відводиться бойовиками важке озброєння. Попри домовленості, СММ ОБСЄ так і не отримала повного безперешкодного доступу до всієї непідконтрольної України території Донбасу. Бойовики так і не надали достатніх гарантій безпеки персоналу ОБСЄ. Зафіксовані численні випадки погроз і залякувань на адресу спостерігачів спеціальної моніторингової місії. Практично не досягнуто прогресу у забезпеченні доступу СММ до державного кордону. Регулярні російські війська продовжують перебувати на території України, порушуючи суверенітет та територіальну цілісність України. Продовжується постачання амуніцій, боєприпасів, техніки, найманців з території Російської Федерації. Росія і бойовики продовжують ігнорувати домовленості стосовно негайного звільнення та обміну всіх заручників та осіб, що незаконно утримуються, за принципом всіх на всіх. Росія продовжує незаконно утримувати ув'язнених незаконно заручників Надію Савченко, Олега Сенцова та інших. Постійні порушення Російською Федерацією мінських домовленостей підривають всі зусилля української сторони щодо мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Ще раз хочу наголосити, наша принципова позиція – це забезпечення безпеки. І саме забезпечення військово-безпекового блоку є запорукою успішного виконання інших елементів мінських домовленостей – політичних, гуманітарних, соціально-економічних. Наступне питання стосується справи політичного в'язня Надії Савченко. Як ви знаєте, в Росії продовжується судове судилище проти Надії Савченко. Перенесення дати виголошення вироку Надії Савченко на 21-22 березня та відмова у праві відвідати її українськими медиками, які прибули до Ростова, українськими консулами, а також рідними, що спеціально прибули до Росії, розцінюємо як свідому та цинічну розправу над Надією Савченко, яка завдяки своїй незламній волі стала фактично символом боротьби проти російської агресії. Станом на сьогодні Надія виходить з сухого голодування. За останньою інформацією, отриманою від її адвокатів, стан її більш-менш задовільний. Разом з тим наголошуємо, що Надія продовжує голодувати з 18 грудня, і це голодування вже не перше. Вона має намір триматися і боротися до кінця, і має намір також поновити сухе голодування після винесення вироку 22 березня. Глибоку тривогу також викликає безпрецедентне ігнорування російською стороною статусу Надії Савченко як члена ПАРЄ, яка користується відповідним імунітетом. Мабуть, вперше в історії міжнародних організацій є випадок, коли член міжнародної організації, який користується підтвердженими імунітетами, перебуває в в'язниці на сфабрикованих обвинуваченнях протягом 2 років.
Ми закликаємо російську владу негайно і безумовно звільнити Надію Савченко. Звільнення Надії відповідатиме міжнародним зобов'язанням Росії у сфері прав людини, а також відповідатиме пакету заходів з імплементації мінських домовленостей і зобов'язань, що містяться в ньому щодо звільнення всіх заручників. Україна зі свого боку координує підготовку санкційного списку Савченко з Європейським Союзом та США. Ця ідея повністю підтримується нашими партнерами, і саме сьогодні в Брюсселі наші санкційні пропозиції були передані Європейському Союзу. До санкційного списку Савченко війдуть всі особи, які причетні до її викрадення, незаконного вивезення, незаконного ув'язнення, незаконного утримання та сфабрикування справи проти Надії Савченко. Щодо інших незаконно утриманих в Росії громадян України, як ви знаєте, сьогодні також тривав процес у справі Картюка та Клиха. Він також засвідчив, що це чергове політичне судилище і політичний фарс. Це був апеляційний розгляд скарги щодо продовження терміну арешту і, звичайно, ми не очікували нічого іншого, що суд відхилив апеляційну скаргу. Ми ще раз наголошуємо, що це є політичні справи, які побудовано виключно на надуманих обвинуваченнях. МЗС України зі свого боку продовжує роботу по звільненню всіх політичних в'язнів. І ми працюємо за трьома напрямами. Перший трек політичний. Ми тримаємо цю проблематику на порядку денному всіх міжнародних переговорів. Російській стороні було направлено 185 нот, я наголошую, 185 нот по всім політичним в'язням і близько 80 звернень виключно по Надії Савченко. Направлено особисті листи звернення міністра закордонних справ Павла Клімкіна до своїх колег, міжнародних партнерів з метою посилити кроки міжнародної спільноти на цьому напрямі. Завдяки активній дипломатичній та парламентській дипломатії ухвалено низку рішень та резолюцій в рамках різних організацій Ради Європи, ООН, ОБСЄ щодо негайного звільнення всіх політичних в'язнів. І ви бачили ту безпрецедентну підтримку міжнародної спільноти, яку ми відчули, коли Надія голодувала на минулому тижні. Наступний трек – юридичний. Взаємодія з адвокатами. МЗС разом з компетентними органами продовжує взаємодіяти з нашими адвокатами щодо захисту наших політв'язнів. Ми також тісно взаємодіємо в наданні необхідної інформації по кожній справі. Як ви знаєте, 15 березня президент України також зустрівся з адвокатами Надії Савченко. Третій трек публічний. Про всіх наших українських політв'язнів в Росії, а зараз їх офіційно 11, хоча ми не виключаємо, що ця цифра є більшою, потрібно знати. Знати в кожній столиці, в кожному МЗС, в кожному уряді. І наші посольства і закордонні дипломатичні установи працюють над цим щоденно, доносячи інформацію про всіх політичних в'язнів, які незаконно утримуються в Російській Федерації.
Крім того, ви вже знаєте, що Міністерство юстиції України на виконання Конвенції про передачу засуджених осіб звернулося з відповідним зверненням до Міністерства юстиції Російської Федерації щодо передачі Олега Сенцова, Олександра Кольченка, Юрія Солошенка та Геннадія Афанасьєва на територію України. По ним були вже винесені вироки, які набули чинності. Вони знаходяться у важкому стані, дехто має загрозу для життя, як, наприклад, Солошенко. Наступне питання стосується так званого судового розгляду справи про заборону Меджлісу кримськотатарського народу у тимчасово окупованій Автономній Республіці Крим та міста Севастополь. 3 березня цього року на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь розпочався черговий судовий фарс російської окупаційної влади, спрямований на заборону діяльності Меджлісу. І саме сьогодні триває відповідне засідання. Міністерство закордонних справ висловлює рішучий протест у зв'язку з діями російської окупаційної влади, спрямованими на заборону діяльності Меджлісу кримськотатарського народу. Безпідставно звинувачуючи вищий представницький орган кримськотатарського народу в екстремістській діяльності та прагнучи таким чином винести за рамку закону його існування, держава-окупант не просто продовжує системну кампанію політичних репресій та утисків на Кримському півострові. Розглядаємо планову заборону на тимчасово окупованому півострові Меджлісу кримськотатарського народу як свідоме винесення Москвою вироку самому факту перебування кримськотатарського народу в Криму. Все це нагадує події 44-го року, події депортації, події геноциду кримських татар. Ми переконані, що порушена справа, як і сотні інших політично мотивованих справ проти кримськотатарського населення, залишатимуться в полі зору світової спільноти. Ми ще раз закликаємо, що всі міжнародні організації мають мати безперешкодний доступ до окупованого півострова з метою постійного моніторингу ситуації у сфері прав людини. Наступне питання стосується роботи делегації України як непостійного члена Ради безпеки ООН. Ми активно працюємо з глобального порядку денного. Разом з тим, я хотіла би зупинитися наразі лише на двох питаннях. Перш за все, 10 березня 2016 року делегація України звернулася до Генерального секретаря ООН та органів ООН щодо чергового протиправного рішення Російського суду у справі Надії Савченко. Відповідна реакція була озвучена речником Генерального секретаря ООН, який наголосив на необхідності дотримання Росії прав Надії Савченко. По-друге, у контексті других роковин незаконної окупації Криму МЗС України здійснюється підготовка до проведення тематичного засідання Ради безпеки у форматі АРІА.
Згідно з встановленою практикою, зазначений формат є досить гнучким механізмом Ради безпеки, який не передбачає необхідності досягнення консенсусу щодо проведення заходу серед держав-членів Ради безпеки та прийняття офіційних рішень за його результатами. Однак такі заходи дозволяють привернути увагу Ради безпеки ООН до важливих питань світового порядку денного. Проведення засідання заплановано на 18 березня. Воно буде присвячене проблемі порушень прав людини в тимчасово окупованій Автономній Республіці Крим. З доповіддю про порушення прав людини в АРК має намір виступити уповноважений президента, народний депутат України Мустафа Джемілєв, а також представники неурядових організацій, зокрема Freedom House. Наступне питання стосується проблематики діалогу України-ЄС. Як ви знаєте, саме сьогодні президент України перебуває з робочим візитом в Брюсселі. Міністр закордонних справ супроводжує нашого президента в його відрядженні. Надзвичайно важливим було почути від європейських чинників, що Україна виконала домашнє завдання і безвізовий режим, в принципі, можна очікувати найближчим часом. Разом з тим потрібно внести ще законодавчу пропозицію, яку має внести Європейська комісія орієнтовно в квітні цього року. Ми вдячні європейським партнерам за солідарність та підтримку і дуже вдячні за те, що ці реформи здійснюються. 18-19 березня міністр закордонних справ України Павло Клімкін візьме участь в 11-му Брюссельському форумі. Планується участь глави зовнішньополітичного відомства України у дискусіях на тему відносин між Україною, Росією та Європейським Союзом, що є надзвичайно актуальним в контексті проведення буквально нещодавно в рамках Ради ЄС у закордонних справах дискусії щодо відносин ЄС з Російською Федерацією. В рамках візиту до Брюсселя заплановано проведення низки двосторонніх зустрічей міністра, зокрема з комісаром ЄС з питань ЄПС та переговорів з розширення Йоханнесом Ханом, віце-президентом Європейської комісії з питань енергетичного союзу Марошем Шефчовичем, а також главами МЗС кількох європейських країн. Брюссельський форум відбувається на щорічній основі та має на меті допомогти сформувати новий трансатлантичний порядок денний, адаптований до нових глобальних змін та загроз. Про офіційні візити до України. Як ви знаєте, зараз з робочим візитом в Україні перебуває міністр закордонних справ Литовської Республіки Лінас Лінкявічюс. Він провів зустрічі з найвищим керівництвом держави, а також з міністром закордонних справ України, також відвідав Донбас. В ті ж дні перебуває в Україні і міністр зовнішньої торгівлі та розвитку співпраці Королівства Нідерланди Плаумен з метою обговорення заходів щодо активізації двосторонніх торговельно-економічних відносин та галузевого співробітництва. І останнє питання, яке я хотіла порушити, теж надзвичайно важливе. 16 березня цього року урядом України було затверджено двосторонню угоду з Італійською Республікою про взаємне визнання та обмін посвідчень водія.
Зазначена угода була підписана в Римі 19 листопада 2015 року та визначає порядок обміну громадянами України, які легально проживають на території Італії, посвідчень водія, виданих українськими органами. Це важливий результат результату візиту президента України до Італії минулого року. І зараз офіційно Рим визнає українські водійські права. Разом з тим хотіла б наголосити, що угода набуде чинності через 60 днів після обміну сторонами повідомлення про завершення ними внутрішньодержавних процедур. МЗС також продовжує роботу щодо укладення подібних угод з іншими європейськими країнами. Наразі це все. Я готова до ваших запитань. Будь ласка. Давайте гендерний баланс. Перше.
Дякую. Канал 112 Україна, Тетяна Наконечна. Ви згадали про список Савченко. Скажіть, будь ласка, чи відомо, коли з'явиться цей список і які там прізвища в ньому будуть вказані? Дякую.
Список Савченко вже з нашого боку фактично фіналізований. Ми його опрацьовували разом з компетентними органами та адвокатами. Наразі проводяться консультації з Європейським Союзом, США та іншими іноземними партнерами. Я свідомо зараз не можу оголошувати, безперечно, прізвища, які там будуть, але туди війдуть і входять вже всі ті особи, по яким була проведена дуже кропітка робота, які причетні до викрадення, незаконного перевезення Надії, незаконного її утримання та фабрикування справи проти Надії Савченко. В майбутньому ми плануємо такі аналогічні списки по кожному з наших політв'язнів в Росії. Робота вже ведеться, разом з тим це досить складний процес.
Пані Мар'яно, Микола Антофійчук, телеканал «Україна».
Будь ласка.
Користуючись нагодою, хочу довідатися подробиці про затриманого українця нашими сусідами у Польщі, який перевозив один з найбільших вантажів незадекларованих бурштину. Чи відомо, яка його зараз доля, чи є з ним зв'язок і які подробиці цього ви знаєте?
Наразі я не володію повною інформацією з цього питання. Я уточню це питання і повернусь до вас обов'язково. Дякую.
Це поки що жодних подробиць немає.
Поки що це все, да. Наразі так. Дякую. Ще якісь запитання? З глобального порядку денного. Ні, тоді я всім дякую. До побачення.